продовжує бути викликом продовження повномасштабного вторгнення, тому що це є і потенційна загроза, і знищена знищення як посівів, так і сільськоспольської техніки, так і загроза для життів інж... інженерів, трактористів, які на цій техніці працюють, і інших працівників, які працюють на складах чи інших сільськогосподарських об'єктах. Також через продовження повномасштабних воєнних дій воєнного стану залишається досить обмеженим доступ до фінансових ресурсів, хоча багато програм для підтримки ситуація вона краще, ніж могла би бути, але знову ж, це не ті умови, які були з точки зору мирного часу і максимального доступу до фінансування. І знову ж логістика продовжує працювати це велика вдячність всім дотичним і Збройним силам України і іншим суб'єктам. Але ми розуміємо, що також логістика і відповідна логістична інфраструктура на жаль продовжує бути під як продовжує бути ціллю, так фокусом різних атак країни-терористи, яка на нас напала, тому також можуть бути ті чи інші. Збої і з точки зору вивезення продукції, і з точки зору місць зберігання продукції. Фактично, український аграрний сектор продовжує функціонувати, продовжує стійко працювати уже четвертий рік е, повномасштабного вторгнення. А це вдається завдяки декільком факторам. Перш за все, це абсолютний героїзм українських е, фермерів, українських аграріїв. Всіх дотичних до аграрної галузі, які, не вираючи на всі виклики, фактично на кожному клаптику контрольованої доступної землі продовжують працювати, також за ці роки було розроблено ряд системних програм підтримки від уряду, в тому числі для прифронтових регіонів, такі як пільгові кредити, 5.7.9, як виплата дотацій на прифронтових територіях. Такі як різноманітні гранти, в тому числі спеціальні умови, більш пільгові умови для прифронтових територій. Також е, продовжується системна допомога міжнародних партнерів е, і націлені е, вони, в тому числі за рахунок позиції мінагрополітики, перш за все, на прифронтові території, відповідні виплати. Найменші виробники малі фермери отримують допомогу. Межа всієї території від європейських партнерів від Світового банку. Фактично, завдяки цим поєднанням зусиль усіх можливих стейхолдерів, усіх сторін і знову ж, перш за все, і невтомні щоденні героїчні праці українських агровиробників вдається продовжувати тримати таку стабільність з точки зору внутрішньої продовольчої безпеки. І більше того, Україна продовжує бути гарантом міжнародної продовольчої безпеки, системно вставляючи відповідну продукцію на експортні ринки. Перш за все, ті країни, які є імпортери, які потребують продовольства для щоденного життя.